Вітаю! Сьогодні я хочу з вами розглянути деякі задачі, пов'язані із паралелепіпедом. Ми розглянемо задачі з нашого підручника, і це буде номер два тринадцять. В умові задачі сказано, що основою прямого паралелепіпеда, а ви пам'ятаєте, прямий паралелепіпед – це той, якого бічні ребра перпендикулярні до площини основи, являється ромб А Б С Д із стороною шість сантиметрів і гострим кутом сорок п'ять градусів. Через сторону А Д і вершину Б один проведено деяку площину альфа, яка утворює з площиною А Б С, площиною основи, кут шістдесят градусів. В задачі потрібно знайти бічне ребро Б Б один і площу утвореного перерізу. Перше, що ми з вами проаналізуємо, це сам переріз, як він буде проходити, і, відповідно, його встановимо вид. Отже, у нас працює площина А Б С і, відповідно, площина А один, Б один, С один, які перетинаються цією площиною альфа. Отже, так як площини А Б С паралельно площині А один, Б один, С один і е, площина альфа перетинає площину А Б С по прямій А Д, то так як А Д паралельно Б один С один, то альфа перетинає площину А один Б один С один по прямій Б один С один. Відповідно, відрізки А Д і Б один С один паралельні і рівні, отже, утворений переріз буде у нас паралелограм. Тому чотирикутник А, Б один, С один, Д паралелограм. Наголошую на тому, на те, що в основі у нас ромб, не прямокутник, а відповідно ромб. Наступний момент. Нам дано кут між площиною альфа і площиною основи. Для цього, так як у нас в основі ромб, з вершини Б опустимо перпендикуляр на ребро А Д, тобто Б К перпендикулярно А Д, то за теоремою про три перпендикуляри, відповідна похила, в якої Б К являється проекцією похила Б один К, також буде перпендикулярна до А Д. Це дає нам можливість стверджувати, що кут між площиною альфа і площиною А Б С буде кут Б один К Б.
Ну і, відповідно, буде шістдесят градусів. Ну, а тепер приступимо до реалізації нашої, відповідно, задачі. Зображимо ромб А Б С Д, в якому опустимо висоту К на сторону А Д. При цьому отриманий трикутник А Б К буде прямокутний рівнобедрений, так як гострий кут його сорок п'ять градусів. Тому в трикутнику А К Б Б К катет дорівнює гіпотенуза поділити на корінь із двох і буде три коренів з двох сантиметрів. Так як ми в попередніх пунктах сказали про те, що кут Б один К Б – це є кут між площиною перерізу і площиною основи, о, являється кутом прямокутного трикутника Б один Б К, в якому ми, відповідно, К Б вже знайшли, а кут Б один К дорівнює шістдесят градусів за умовою. Оця сторона в нас три коренів з двох. А, відповідно, ми можемо знайти перший пункт нашої задачі – висоту нашого паралелепіпеда. Отже, в цьому трикутнику Б Б один дорівнює протилежний катет, коли прилеглий катет, це працює у нас тангенс. Б К помножити на тангенс кута Б один К Б. Відповідно, підставляючи значення три коренів з двох помножити на тангенс шістдесят градусів. Тангенс шістдесят градусів – це корінь з трьох, отримаємо три коренів шести сантиметрів. З цього самого трикутника ми можемо знайти, чому дорівнює К Б один. Відповідно, гіпотенуза, яка буде являтися висотою паралелограма, що є нашим перерізом. Отже, К Б один дорівнює відношенню К Б до косинуса кута Б один К Б. три коренів з двох поділити на косинус шістдесят, а косинус шістдесят – це одна друга, і дорівнює шість коренів з двох, відповідно, сантиметрів. Висоту утвореного паралелограма, який є перерізом, ми знайшли. Основа в нас відома. Отже, площа перерізу – це площа чотирикутника А Б один С один Д, дорівнює добутку сторони А Д на висоту Б один К. Отже, площа перерізу дорівнює шість помножити на шість коренів з двох і дорівнює тридцять шість коренів з двох сантиметрів квадратних. І запишемо відповідь до нашої задачі.
В першому пункті висота Б Б один дорівнює три коренів шести сантиметрів. В другому пункті переріз тридцять шість коренів з двох сантиметрів квадратних. Номер два сімнадцять. В умові сказано, що дано прямокутний паралелепіпед і діагональ А С один утворює з площиною А Б С кут альфа. З площиною А Б один Б кут бета, а з площиною А Д Д один кут гамма. Потрібно довести, що синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета плюс синус квадрат гамма дорівнює один. Для цього спочатку проговоримо відповідно лінійні кути, які утворює пряма із площиною. Отже, якщо взяти відносно кута альфа, то відрізок А С являється проекцією відрізка А С один на площину А Б С. То кут між діагоналлю А С один і площиною А Б С дорівнює куту С А С один і дорівнює відповідно альфа. А відрізок А Б один, ось цей відрізок, являється проекцією діагоналі А С один на площину А Б Б один. То кут між діагоналлю А С один і площиною А Б Б один дорівнює куту Б один А С один і дорівнює бета. І відрізок, відповідно, А Д один являється проекцією діагоналі А С один на площину А Д Д один. Відповідно, кут між діагоналлю А С один і площиною А Д Д один дорівнює куту Д один А С один і дорівнює гамма. Розглянемо відповідні прямокутні трикутники. Отже, спочатку розглянемо трикутник С один С А з кутом альфа і введемо, що діагональ А С один дорівнює D маленьке. Отже, нехай А С один дорівнює D маленьке. В трикутнику С С один А кут С дев'яносто градусів. За означенням синуса знайдемо бічне ребро або висоту нашого прямокутного паралелепіпеда. Тобто С С один дорівнює D помножити на синус альфа. D синус альфа. Тепер розглянемо трикутник Б один А С один, в якому відповідно кут Б один А С один бета, і знайдемо Б один С один. Отже, трикутник Б один А С один, кут Б один дев'яносто градусів. Якщо ми шукатимемо Б один С один, знову за означенням синуса, тобто Б один С один дорівнює D синус бета. І третій розглянемо трикутник С один, Д один, А, відповідно з кутом гамма. Отже, в трикутнику С один, Д один А, кут Д один дев'яносто градусів, то сторона С один, Д один дорівнює D синус гамма. Скористаємося теоремою два два, яка говорить, що квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох вимірів. Якщо ми беремо діагональ А С один, відповідно візьмемо виміри А Б квадрат плюс А Д квадрат плюс А А один квадрат. Ну, а тепер виразимо дані сторони через ті, що ми вже маємо. Отже, А Б дорівнює С один Д один і дорівнює D синус гамма. А Д дорівнює Б один С один і дорівнює D синус бета. І А А один дорівнює С С один і дорівнює D синус альфа.
В дану формулу підставимо відомі нам елементи. Отже, d квадрат дорівнює d квадрат синус квадрат гамма плюс d квадрат синус квадрат бета плюс d квадрат синус квадрат альфа. Праву і ліву сторону нашої рівності поділимо на d квадрат і отримаємо синус квадрат альфа плюс синус квадрат бета плюс синус квадрат гамма дорівнює один. Що і питалося в нашій задачі для доведення, що й треба було довести в даній задачі.